14 грудня, субота. Бобер увійшов до будиночка і очам своїм не повірив. Дах, двері, підлога – усе було зроблено з дерева. Але не це здивувало бобра, а те, що він упізнав ті дерева, які свого часу разом з командою бобрів старанно заготовляли. До заготівлі бобра спонукало якесь незрозуміле внутрішнє поривання. Він почав підрізати певні дерева і складати їх в одне місце. Його друзі спочатку підсміювались над ним, але коли побачили рішучість і завзяття бобра, долучились до справи. За деякий час у нас збиралася чимала гора заготовленої деревини. Якось один чоловік забрав усі ці дерева і вдячно підморгнув бобрам. І ось тепер виявилось, що чоловік використав ці заготовки для будівництва саме цього будинку. Бобер був щасливий від того, що його праця стала частинкою величної історії.